15 модульних будинків для людей, які втратили житло, встановили волонтери у селі Зелений Гай на Миколаївщині. Вартість одного тимчасового помешкання – 10 тисяч доларів. Нові оселі бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Це у нас все буде кімната для дівчинки нашої, для донечки. Тут ми вже поставили перестінок, у нас залишилися трошки панелі. Тут будуть у нас хлопчики наші, два хлопчики, старший і молодший. Тут буде тато з мамою, тут у нас буде велика прихожа.
Будинок пані Ніни пошкодила вибухова хвиля від авіаудару. З Миколаєва, де тоді жила родина, уже не було куди повертатися.
Наш будинок розбили авіабомбами, коли скинули на школу росіяни. Не було куди повертатися, ми побудували собі маленький дерев'яний будиночок. Спочатку будували одну кімнатку, щоб приїжджати працювати сюди, потім другу кімнатку, потім третю кімнатку, потім встановили котел і залишились на зиму зимувати.
Подружжя з трьома дітьми житиме разом з батьками. Будинок на 80 квадратів, тож сім'я радіє.
Поставили перестінок, теж залишилися панелі, бо мало бути два будиночка, як для батьків і для нас. А ми вирішили їх в один зробити.
Без житла через російські обстріли залишилася і родина Олени. У модульній оселі житимуть, доки не відремонтують свою.
10 квітня 22 року пряме попадання, дах знесло. Ну, у нас на той час вдома вже не було. Ми 13 березня виїхали, як нам в школу прилетіло. Так, ну, були у родичів, дуже велика допомога. Ми чесно щасливі. Тому що зараз відбудовуємо свій власний будинок, нам як мінімум потрібно десь знаходитися. Приміщення чудове і повноцінно можна жити, поставити.
Слугуватимуть такі модульні будинки 10 років. Вартість одного – 10 тисяч доларів. Їх отримали сім'ї, що зосталися просто неба через ворожі обстріли.
Міжнародна організація «Молодь з місією». Вони нам запропонували встановити потрібну кількість будиночків. Ми зійшлися в Зеленому Гаю на кількості 15 будинків, там, де будинки геть розбиті і людям потрібно відбудовуватися. І в них є така змога проживати поряд біля того будинку, який вони будуть відбудовувати.
У Зеленому Гаю, що на Миколаївщині, у 60% будинків пошкоджені покрівлі та вікна, а третина їх геть зруйновані. Понад 800 селян мріють відбудувати свої помешкання. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.